Так, я буду розпаковувати ще одну посилочку, яка прийшла сьогодні. Це отакий от пакуночок. Це посилочка з BangGood. Ви бачите, вона без всяких там упаковок, таких без нічого. Її от номер видно на відео. От вона була в дорозі, так скажемо, довгенько. 17 днів це на виконання на доставку з моменту відправлення і 18 днів на виконання замовлення. Тобто замовлення у нас відбулося 29.10.2017 року. Значить, надіслано, відправлено. Відправлено воно було 30.10.2017 року і отримано 15 листопада 2017 року. Таким чином, в дорозі посилочка знаходилася у нас 17 днів. От, а на все виконання замовлення від початку, від оплати 18 днів. Значить, це, в принципі, хороші показники для інтернет-магазинів, тому будемо рахувати, що з доставкою тут все добре. От. Тепер я огляну безпосередньо сам товар, який прийшов. Значить, ну, посилочка в такому кульку стандартному поштовому, нічого особливого немає. Дірочка для вентиляції, наклейки. BangGood, він завжди занижує митну вартість, тому за це ми йому подякуємо. Ну от я приступаю до відкривання. Як завжди, не використовую ніяких різаків, а тільки ножичками, ножичками, ножичками. От так от. Так. О, все, ножички теж забираю. Значить. Так, тут нічого немає, тому кульок можна піти у нас в сміттярку. Це є, знову ж, кульочок, я не знаю, ну, це не фірменний кульок від BangGood, якийсь інший. От, з штрих-кодами якимось. Тут наклейка на липучці, так що ми її... О, можна відкрити. Хо-хо-хо, добре, дякую.
Ну, значить, будемо дивитися, що це таке. Це є зимові штани, зимові джинси. От вони тут написано, який розмір. 185, 91, 36 розмір. Це китайські виробника джинси. Значить, їх цінність в тому, що вони мають всередині такий от фліс, начос. То це зимові джинси. Ну і зараз треба подивитися, чи відповідають реальні виміри тому, що замовлялось. Так. Будемо дивитися. Буду зараз я. Значить, першим ділом оглянути, як шовчики. Шовчики, в принципі, зроблені непогано. Джинси трошки тягнуться. Ну, тут виварювання — це таке діло. Джинси трошки тягнуться. От. Вони тут всередині теж фліс, да? <laughs> Так, ті кишеньки теж. Ну, я так розумію, що з однієї тканини шились. От, шовчики зроблені непогані. Тут посилене. Так. Тут нічого по цьому краю немає. Да, тут шва такого немає фірменного. Є всередині. От, між ногами. Тепер я ще подивлюся, значить, тут джинс. Не написано який. Ну, це китайці молодці. Тут, значить, подвійна штучка. Тут якісь рисочки намальовані, не знаю для чого. Ну, то таке діло. От, сюди фліс, сюди фліс. Так, я зараз ще попробую вивернути їх. Подивитися всередині. О. Яскраво такі оранжеві. Дуже добре. Буде видно на снігу. Значить, стороннього запаху вони не мають. Тут якісь етикетки китайською мовою, звичайно. Так, ну закльопочки ми бачили, да? Посилено. От всередині так от пошито, в принципі, непогано. Могло бути гірше, але непогано. Так. Вони такі вузенькі якісь, дуже вони вузенькі. Ну, здаються. Ну, добре. Намірювати я буду їх, звичайно, пізніше, значно. А зараз я просто промірюю, наскільки вони відповідають заявленим розмірам. Таким от чином. Джинсики. Джинсики. Зимові джинсики. Добре. Значить, дивимося так, на поясницю. Дивимося спочатку пояс. Пояс у нас має бути Дивлюсь, 36 розмір, пояс у нас має бути 91 сантиметр. Значить, 91 поділити на 2, це виходить 46 сантиметрів. 46 сантиметрів. Так, що тут у нас метр? Ось такий. Дивимося. На пояс 44. Значить, тут 91 ніяк немає. І піддаш з цими китайськими маломірками. 44 це є 88, так, на 2. Воно там защіпається. Таке. Дивимося ще раз, значить. От. Раз, 36 розмір. Так, поясниця, поясниця, поясниця 45, значить, це 90. Ну 45, 90, де 90, 91 може бути. Добре, хай буде так. Пояс попав на 90. Так, тепер дивимося, тут от у них називається це на стегнах. 57, 58. Так? Це виходить 114. Ну, збігається з тим, що збігається. Так, тут тепер, значить, литка. Тут от, щоб не казали, що такі литки грубі, ми можемо поміряти тут, скільки є. 31. 31 це 62. Ну, написано 65 в описі. 60, значить, трошечки не так. І тепер будемо дивитися довжину. Довжину, я не знаю, камера, звичайно, не захопить все. Довжину штанини. Довжина штанини у нас має бути 111 сантиметрів. Воно у нас є 108. 108. От. Трошечки закороткі вони. Китайці, ті китайці чорти. Вони не хочуть робити якісні речі і все, що відповідало написаному. От треба їм щось мутити таке, щоб... Да. Шкода. Тобто я не знайдемо, куди діти ті штани, кому віддати їх, чи кому подарувати, але ще раз міряю. Ще раз міряю по задній частині. 111. Ну так, як воно написано, по задній частині 111. Значить, це приймається. Єдине, що не приймається, оця товщина, от, воно завузькі. Вони мали бути ширші трошки. Ну, все. Все. Значить, це штани вважаємо, що співпадають з тим, що написано. Можна рахувати. От лишається тільки їх наміряти. І на тому скінчилось. На тому скінчилось, значить, будемо рахувати, що, ну, в цілому воно відповідає замовленому. Тому, так би мовити, Будемо ставити плюс за цю посилку, за цей товар.